Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. В цей день вам може бути важкувато зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Навколишні часом ніби спеціально випробовують ваше терпіння або намагаються вивести з рівноваги. Краще не вести важливих розмов у першій половині дня, ближче до вечора ладнати з іншими людьми стане простіше. День чудово підходить для важливих справ. Вони можуть бути абсолютно новими для вас, але непереборних труднощів все одно не виникне. Ви вчитеся буквально на ходу, миттєво запам'ятовуєте все, що може стати в пригоді. Чудовий плідний день. Він добре підходить для корисних справ і розв'язання питань, важливих не тільки для вас, а й для інших. Ви без довгих роздумів прийдете на виручку тим, кому потрібна допомога, і оточення це цінує. Можна проявляти ініціативу, ділитися ідеями, що стосуються роботи або бізнесу. Вас, напевно, підтримають. У всьому, що стосується грошей, варто покластися на інтуїцію, вона не підводить. Імовірні вдалі покупки, вигідні угоди. Увечері добре будувати плани на майбутнє. Ви правильно оцінюєте і свої сили, і ситуацію, що склалася, тому зможете здійснити все, що задумали. Приємний спокійний день, що однаково добре підходить і для звичних справ, і для абсолютно нових. Ви нікуди не поспішаєте, обмірковуєте кожен крок, тому не припускаєтеся помилок і не робите необачних вчинків. Легко знайти спільну мову з оточенням, і неважливо, як давно ви знайомі. Можна купувати корисні речі для дому. Ви не поспішаєте з вибором, порівнюєте різні варіанти і знайдете найкращий. Придбання, які зробите в цей день, довго радуватимуть і вас, і ваших близьких. Імовірні невеликі грошові надходження. Поспішати не потрібно. Це не той день, коли можна швидко здобути важливу перемогу або впоратися зі складною справою. Потрібен час, щоб домогтися результату, тож варто почекати. Краще розраховувати на свої сили, не чекати допомоги навіть від тих, хто обіцяв її. Невдалий збіг обставин може перешкодити вашим союзникам дотриматися слова. Радує спілкування з близькими, зустрічі з друзями піднімають настрій. Буде можливість побувати в якихось незвичайних місцях, дізнатися багато цікавого. Не виключено, що ви зміните свої плани, отримавши нову інформацію.
На початку дня можливі якісь дрібні неприємності. Серйозних причин для хвилювання немає, але настрій може ненадовго зіпсуватися. Але вплив позитивних тенденцій посилюється швидко, приводів для радості стає все більше. Середина дня принесе чудові новини і привабливі пропозиції. Вечір – вдалий час для домашніх справ. Вони не здаються виснажливими або нудними, і ви займаєтеся ними із задоволенням. Близькі охоче допомагають. Заодно вдається обговорити якісь важливі для всіх питання або домовитися про спільні плани. Сприятливий день для справ, важливих не тільки для вас, а й для оточуючих. Ви здатні домогтися того, що раніше здавалося майже неможливим. Завдяки підтримці зірок вдається вирішити важливі питання, що стосуються роботи і бізнесу. Ваші професійні перемоги не залишаються непоміченими, на них звертають увагу люди, від яких багато що залежить. Але і для відпочинку цей день чудово підходить. Якщо є можливість змінити обстановку, побувати в якомусь новому місці, відволіктися від рутини, варто вчинити саме так. Близькі охоче складуть вам компанію в поїздках. Неспокійний день. Дотримуватися планів важко, раз у раз відбувається щось несподіване, надходить нова інформація, та й у цікавих пропозиціях не бракує. Але ви пам'ятаєте про свої важливі цілі й домагаєтеся їх. Друзі та давні знайомі готові допомогти багато в чому, але вам потрібно буде чітко пояснити їм, що потрібно зробити. Може бути складно правильно розставити пріоритети та вирішити, на чому потрібно зосередитися в цей день, а що почекає. Тут варто прислухатися до інтуїції, а ось на поради навряд чи варто звертати увагу, вони навряд чи будуть розумними. Завдяки підтримці зірок ви досягаєте успіху в багатьох справах, навіть дуже складних. Серйозний підхід дає змогу уникнути помилок, а наполегливість допомагає довести розпочате до кінця, навіть якщо обставини складаються не дуже вдало. На давніх союзників можна покластися в усьому, а ось із новими варто бути уважнішими, так як вони не завжди правильно розуміють, що потрібно. День чудово підходить для спілкування з друзями та іншими близькими людьми. Відмінно проходять імпровізовані вечірки, а також домашні свята, які ви із задоволенням влаштовуєте. Не варто змінювати життя кардинально, навіть якщо дуже хочеться. Це день, коли будь-які рішення мають бути зваженими, а слова і вчинки потрібно як слід обміркувати. Не йдіть на поводу у швидкоплинних бажань, особливо якщо вони суперечать тим важливим цілям, до яких ви давно прагнете. В цей день для вас особливо важлива підтримка друзів або близьких людей. Поділіться з ними своїми переживаннями і сумнівами.
Ви, напевно, отримаєте і хороші поради, і реальну допомогу. Можливі грошові надходження, невеликі, несподівані й дуже своєчасні. День приємного спілкування, незвичайних зустрічей, цікавих розмов. Можуть нагадувати про себе люди, з якими ви давно не бачилися, приємно буде обмінятися новинами, поговорити про плани. Є шанс відновити старі зв'язки, помиритися з тими, з ким ви посварилися. Але тут багато чого залежатиме від того, чи проявите ви ініціативу. Легко навчитися чогось корисного, ви швидко запам'ятовуєте те, що може стати в пригоді. Те, що ви дізнаєтеся в цей день, може вплинути на ваші плани, а також підказати, куди рухатися далі. Чудовий день для того, щоб проявити ініціативу, зробити те, що ви давним-давно задумали. Виявляються вдалими імпровізації та сміливі експерименти, оригінальні ідеї вдається швидко втілити в життя. З людьми, які підтримують вас в цей день, ви, напевно, швидко подружитеся. День добре підходить для того, щоб будувати й обговорювати плани, домовлятися з близькими про те, чим ви займетеся разом найближчим часом. Можна зайнятися організацією якихось сімейних поїздок, купити все, що для них буде потрібно. Слушна нагода для зустрічей із людьми, на яких ви хотіли б справити гарне враження. Особливо старатися не доведеться, просто будьте собою. Легко знайти спільну мову з новими знайомими, можна потоваришувати з тими, з ким ви раніше підтримували тільки робочі стосунки. Імовірні грошові надходження, на які ви не розраховували, а також несподівані подарунки. Деякі риби отримають саме те, про що давно мріяли, але й інші залишаться задоволеними. Вечір – це чудовий час для обговорення сімейних справ. Якщо останніми днями виникли якісь проблеми, зараз вдасться знайти їхнє вирішення.